Випускниця Коломийського педагогічного коледжу змагається за звання найкращого вчителя України. Співзасновниця навчального центру для дітей «ЛІО» та вчителька початкових класів Івано-Франківського ліцею №7 Леся Павлюк уже в десятці кращих учителів за версією премії Global Teacher Prize Ukraine 2024. До 1 жовтня включно на платформі «Дія. Освіта» триває голосування «Вибір українців», де серед 10 педагогів із різних куточків країни оберуть найкращого. Напередодні завершення голосування Леся Павлюк відвідала свою альма-матер у Коломиї. І викладачі, і студенти педколеджу підтримують випускницю. Віддайте свій голос за талановиту педагогиню і ви. Зробити це можна, відсканувавши QR-код, який буде транслюватися впродовж наступного матеріалу.
Ми маємо велику честь вітати в нашому коледжі Лесю Павлюк. Ми щиро за нею вболіваємо і не можемо не радіти з того, що випускниця нашого коледжу попала як номінантка в десятку кращих вчителів України. Це дуже престижна премія Global Teachers Prize, і ми вболіваємо за Лесю, бажаємо їй перемоги. Взагалі, наш коледж відслідковує долю своїх випускників, і ми завжди стежимо, спілкуємося, запрошуємо неодноразово випускників в нашому коледжі. Тому запрошуємо всіх, закликаємо підтримати нашу випускницю, нашу краянку, єдину представницю з Івано-Франківської області. В ці останні 2 дні голосування триватиме включно до 1 жовтня. Дуже просимо проголосувати і раді сьогодні такій зустрічі.
Я надзвичайно рада і горджуся тим, що навчалася саме у Коломийському педагогічному коледжі. Я всім про це розказую, адже з років навчання у мене досі залишилися друзі, з якими ми дуже-дуже часто бачимось і товаришуємо досі. Навіть беремо участь у спільних педагогічних проєктах і є певні напрацювання. Також я з радістю згадую і життя разом зі студентами, і навчання, і викладачів, і практику, і загалом цей період, коли я навчалася в коледжі. Під час своєї педагогічної діяльності я, напевно, найбільший акцент ставлю на дитині, на її потребах, на її можливостях, на її потенціалі і майбутньому розвитку. І відштовхуючись від ідей дітей, відштовхуючись від потреб, відштовхуючись від ситуації, яка є, я стараюся вибудувати таким чином навчальний процес, щоб всім було комфортно, корисно і щоб всі відчували себе зручно. Премія Global Teacher Prize Ukraine в Україні існує з 2017 року, і її започаткувала голова громадської спілки «Освіторія» Зоя Литвин. Цього року вона відбувається уже восьме. На премію я подаюсь уже втретє. Попередні два рази, це 2020 і 2021 рік, я увійшла до топ-50 кращих вчителів України за версією цієї премії, а цього року вдалося увійти до 10 найкращих. І для мене це надзвичайно важливо, для мене це дуже цінно, Бути серед отих 10 найкращих вчителів України. І справді я можу сказати, що вони дуже хороші вчителі, вони майстри своєї справи, адже ми у Ужгороді під час асесмент-центру мали можливість поспілкуватися, познайомити, поспівпрацювати. А уже 5 жовтня, на День вчителя, ми всі дізнаємося, хто ж стане кращим вчителем України. Лишилися буквально останні дні, і дуже прошу підтримати мене.